Давайте, ребятки, хоть один сбейте.
Загорелся резервуар с нефтепродуктами. Пожару присвоен высший ранг сложности.
О, нефтебазу.
Горит, Санечек, валим отсюда быстрее. Ого. Ну вон, глянь, как жара.
Пиздец, там же пацаны.
Вот что осталось. 15 лет строили. За неделю ухандохали.
Люта загроза для російської ППО та люте жахіття для російських НПЗ. Сьогодні поговоримо про українське ноу-хау. До вашої уваги БПЛА Лютий. Але передусім з вас лайк та підписка. Це надзвичайно допомагає розвиватися україномовному YouTube каналу. Тож для початку давайте пройдемося по заявлених характеристиках.
Фюзеляж літака виконаний у вигляді інтегрального двохбалкового низькоплану. У рух він приводиться за допомогою двигуна внутрішнього згорання з трьохпропелерним гвинтом штовхаючого типу, що розміщений в кормовій частині. Безпілотник має фіксоване колісне шасі. Розмах крил у БПЛА майже 7 метрів, довжина 4,5 метри, злітна маса від 250 до 300 кілограмів. На дроні встановлено двохциліндровий опозитний двигун повітряного охолодження. Відносно невеликі габарити літака дають можливість не прив'язуватися до аеродромів, виконуючи запуски, зокрема, з автомобільних доріг із гарним покриттям.
Якщо порівняти Лютий зі своїми українськими попередниками, то треба сказати, що БПЛА зазнав серйозного розвитку у своїх характеристиках. Однак його вінцем стала нова система наведення, що дала можливість успішно долати великі відстані вглиб рашки та точно уражати визначені об'єкти. Бачили на початку, як вони горять? Мені то все нравиться. А ще кажуть, що Лютий отримав більш захищену від перешкод антенну прийому спутникового сигналу та альтернативні засоби зв'язку та наведення. А яскравим доказом появи удосконаленої електроніки стала серія успішних ударів по Росії. Зараз вам покажу відос, на якому русліки коментують влучання кількох дронів в одну й ту ж саму точку. Ну, буквально з хірургічною точністю. <laughs>
Да пизду, страх. Охуеть. Там задымился. Смотри, я такого не был нихуя. О, падает.
Туже.
Вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как
Знав би той чувак у квітні, що дрони ще й до Москви будуть масово долітати. Ох, заспівав би. Коротше, це відео є доказом того, що ударний безпілотник сил оборони здатен точно визначати не лише зазначені координати на землі, а й висоту розташування цілі. CNN писало, що Лютий наводиться на ціль із високою точністю завдяки машинному зору. Що іще з цікавого? Усі атаки по об'єктах на Росії були груповими, не поодинокими. Це нам каже, що такі дрони, як Лютий, стали на серійне виробництво на українських потужностях. А на болотах від цього підгорає. Вони питають, а що там з нашим ПВО, якщо українські дрони так вдало відвідують російські склади, бази та НПЗ?
Слушайте, ну давайте уже, ну когда я читаю, как мы сбили беспилотник, но его, значит, фрагменты упали, подожгли и неделю не можем, ну хватит уже, а! Я не знаю, кому и что надо объяснить, что не может находиться в централизованном месте в одном гигантский склад, что не 50-е годы, и что надо защищать, и средствами ПВО. Министр же 100 раз сказал, министр обороны, на эту тему. Ну, наверное, уже надо как-то вот прям, еще раз говорю, гражданскому обществу. Мы готовы помочь. И главное, ну, слушайте, ну ясно, что если попал беспилотник, а вы его сбили так, что он попал, ну, сбивайте по-другому.
Ох, рідчайший клоун. <laughs> Що там по аналогах у них? Давайте поговоримо ще. А річ у тому, що якраз таки наш Лютий всі називають аналогом саме іранського або вже російського шахеда. Тож давайте подивимось все-таки на шахед.
Довжина шахеду 136, 3,5 метри, розмах крил 2,5 метри, маса близько 200 кілограмів, вага бойової частини близько 40 кілограмів. У шахеді використовується інерціальне наведення на ціль. Заявлена дальність польоту таких дронів 2000 кілометрів. Однак експерти ставлять це під сумнів та кажуть, що мова йде про максимум декілька сотень кілометрів дальності польоту. Максимальна швидкість до 200 кілометрів на годину. Рух дрона забезпечується бензиновим двигуном потужністю до 50 кінських сил.
Росіяни модифікували свої шахеди, чи як вони їх називають, геранями. Це так, однак те, що дрони збираються з низькоякісних деталей, не грає на користь росіян. Про які збірки, до речі, мова йде не лише про шахеди.
Это просто бесполезно, просто она взлетает и просто падает, вообще без всего.
Ну, но МО на это бабки у нас продолжает тратить, и вот это свежая поставка, да, правильно же?
Да, это свежая поставка. Также заметили, если кто-то внимания не обращает, бывали случаи того, что просто не закреплены болты, не закручены до конца, Летела птичка с боевой частью, просто винт вылетел, болты поотлетали, винт открутился, и птица, естественно, пошла вниз.
Ага. Так. Ага. Ага. Охренеть.
То есть вот такое вот, в принципе, качество сборки. Взлетаем, и 100 метров он падает.
И привет. Ну, вот такая вот реальность, господа.
А це був приклад суто на полях. Уявіть, який підхід загалом застосовує російське міністерство нападу та чому на них постійно скаржаться окупанти. Коротше, підбиваємо підсумок. Українське виробництво нарощує оберти в надскладних умовах. Російське виробництво також не стоїть на місці. Нехай десь там щось у них не дуже якісне, але воно виготовляється масово і несе загрозу. Це треба розуміти. А тому я традиційно прошу вас, любі мої глядачі, донатьте та підтримуйте наших хлопців та дівчат, які на передовій. Реально, кожна гривня важлива, не мені вам це пояснювати. Сподіваюся, ми порозумілися. Бувайте здорові!